Прикордоння потерпає від щоденних обстрілів ворога. Країна-агресор знищує інфраструктуру і житло мирних людей. При цьому використовує всі можливі види озброєння, наголошує народний депутат України Ігор Молоток.
Харківщина, Сумщина, Чернігівщина щодня потерпають від ворожої агресії, гатять ракетами, шахедами, бомбами, кабами. І, до речі, заборонені бомби касетні міжнародною конвенцією теж є. Потерпають мирне населення. До мене йдуть численні звернення як депутата з того регіону. Руйнуються дитячі садочки, школи, лікарні.
Ускладнення безпекової ситуації вимагає посилення захисту та підтримки світової спільноти.
Подякувати хотілося б тим міжнародним партнерам, які допомагали, допомагають нашій державі. І от французька делегація сьогодні підтримала свою готовність допомагати і підтримувати Україну.
Як зазначила спікерка національних зборів Франції, загалом від початку повномасштабного вторгнення Україна отримала від ЄС 89 мільярдів євро допомоги.
У 2022 і 2023 роках на двосторонній основі або через Європейський фонд миру Франція надала Україні понад 3,8 мільярдів євро у вигляді військової техніки та навчань у відповідь на її оперативні потреби: ракети «Скальп», гармати «Цезар», боєприпаси.
Ou à travers la Facilité européenne pour la paix, la France a apporté plus de 3,8 milliards d'euros en équipements militaires et en formation à l'Ukraine pour répondre à vos besoins opérationnels, des missiles Scalp, des canons César, des munitions. Et soyez-en assurés, ce soutien s'inscrit dans la durée.
І запевняю вас, ця підтримка є і буде довгостроковою.
À ce soutien s'ajoute l'aide économique.
Франція надає підтримку не лише на забезпечення оборонних потреб України, до неї додається фінансова та економічна допомога.
Не враховуючи необхідну гуманітарну допомогу для реагування на надзвичайні ситуації, з більш ніж 300 мільйонами євро, витраченими безпосередньо через неурядові організації, агенції ООН або міжнародні організації.
Recommandé les situations d'urgence, avec plus de 300 millions d'euros dépensés directement via des ONG, des agences des Nations Unies ou des organisations internationales. Et sur le territoire français, l'élan de solidarité a permis de faciliter l'accueil de quelque 100 000 réfugiés.
А на французьких теренах хвиля солідарності дозволила прийняти біля 100 тисяч біженців.
Nos collectivités locales se sont mobilisées, assurant la scolarisation de 18 000 de vos enfants.
Наші місцеві громади мобілізувалися, аби забезпечити навчання у школах для 18 тисяч українських дітей.
Et dans ce contexte, je suis fière de pouvoir
Також Яель Брон-Піве закцентувала увагу на важливості нещодавно укладеної двосторонньої безпекової угоди.
Були взяті рішучі зобов'язання, аби забезпечити вашій армії необхідні боєприпаси, зміцнити вашу протиповітряну оборону та ваші засоби далекого враження.
les munitions dont elle a besoin pour renforcer votre défense anti-aérienne comme vos capacités de frappe en profondeur. De nouveaux efforts ont été décidés pour renforcer votre cyberdéfense et vos capacités de déminage, pour coproduire des armements en Ukraine, ici même, pour sécuriser la frontière avec la Biélorussie et pour défendre des pays directement menacés, comme la Moldavie.
Було вирішено докласти нових зусиль на зміцнення вашого кіберзахисту і ваших можливостей із розмінування, на запуск спільного виробництва зброї безпосередньо в Україні, на убезпечення кордону з Білорусією та захист країн, для яких існує безпосередня загроза.
Au-delà, et c'est tout le plus un front, mais la porte d'entrée orientale de l'Union européenne, porte majestueuse et accueillante.
Прийде день, коли Україна вже не буде фронтом, а буде східними воротами Європейського Союзу.